Уявіть собі, атомна бомба стирає все живе з лиця землі. Люди мертві, будівлі зруйновані, навіть метал плавиться. Але серед радіоактивного хаосу хтось виживає. Тарган. Так, це не жарт. Саме вони стали символом витривалості. Але чи справді вони здатні пережити навіть ядерний апокаліпсис? Давайте розберемося. Після Хіросими і Нагасакі поширилася легенда. Мовляв, коли всі люди загинули, таргани залишилися живими. Цей міф так прижився, що навіть сьогодні люди впевнені, таргани можуть витримати ядерний вибух. Але правда набагато цікавіша. Бо таргани справді уціліли після бомбардувань, але не через якусь суперсилу. Їх врятувала проста біологія.
По-перше, таргани не мають мозку, як у людей. Їхні рухи контролюють нервові вузли по всьому тілу. Тому навіть без голови тарган може жити тиждень. По-друге, їхній клітинний цикл повільніший. Це означає, що під час радіації клітини відновлюються не так швидко, і мутації не вбивають їх миттєво. По-третє, вони витримують вищі дози радіації, ніж люди. Для нас смертельна доза приблизно 1000 рад, для таргана – 10 тисяч. У 10 разів більше.
Але не поспішайте робити з них героїв апокаліпсису. Таргани витримують радіацію краще за нас, але не нескінченно. Якщо підкрутити дозу, вони теж гинуть. Наприклад, сучасні дослідження показали, таргани не витримують рівень, який буде в епіцентрі ядерного вибуху. Тобто після самого вибуху вони, як і всі інші, просто згорять. Але там, де людина помре від променевої хвороби, тарган може ще бігати і розмножуватись. І саме це зробило їх символом виживання.
До речі, таргани не єдині чемпіони. Є тихоходки, які витримують космос, вакуум і температуру майже в нуль. Деякі бактерії виживають у чистій радіації, яка розщеплює ДНК, а скорпіони спокійно переносять смертельні для людини рівні опромінення. Тож таргани не безсмертні, але погодьтеся, компанія у них досить цікава. Не дивно, що з часом таргани стали символом невмирущості. У фільмах, коміксах і навіть у науковій фантастиці вони зображуються як ті, хто переживе людство. Уявіть картину: світ після ядерної війни, розвалені міста, тиша, і десь у темряві повзають таргани. Можливо, це і є справжні спадкоємці планети після нас.
Тож правда така: таргани не безсмертні, але витриваліші за нас. Вони не переживуть центр ядерного вибуху, але там, де людство впаде, вони ще зможуть повзати. Можливо, саме тому тарган і став символом виживання, бо він нагадує: планета належить не нам, а природі. І якщо ми знищимо себе, таргани лише знизять вусиками і підуть далі.